Вітання! Ви дивитесь програму «Імперія кіно». Холодна осінь, яка поступово крокує Україною, вже ось-ось приведе зиму. Незабаром вже землю вкриє снігом на принаймні три місяці, а атмосфера зими сприятиме перегляду фільмів, максимально наближених до такої пори року. Як не дивно, крім перших двох частин «Сам удома», до душі всім приглянулася і серія фільмів про Гаррі Поттера. Вісім прекрасних частин хлопчика, котрий вижив, та його друзів, надовго закарбувалися у пам'яті кожного. В принципі, воно і не дивно, адже Поттеріана – одна з найголовніших кінофраншиз планети, наряду з кіновсесвітом Марвел та епопеєю Зоряних воєн. Проте мова сьогодні йтиме саме про Гаррі, і оцінимо ми світ обраного за чотирма категоріями: акторський склад, касові збори, оригінальність та вплив на шанувальників. Якщо починати з акторського складу, то тут розпочинається справжній карнавал. З трійцею головних героїв все просто, адже тут свою нішу цілком забирають Деніел Редкліф, Руперт Грінт та Емма Вотсон. Вона з Деном з усіх трьох виглядають цілком ефектно. Емма блискуче проявила себе у «Красуні та чудовиську», ходила на Оскар з маленькими жінками і тому довела, що вона не тільки Герміона Грейнджер. Ті, хто мають сумніви, можуть переглянути «Переваги скромників» або ж «Колонію Дігнідад». Редкліф ще більш брутальний. Йому настільки остогидла слава, що він пішов у малобюджетні фільми і сяяв там як тільки міг. Абсолютна влада – шедевр акторської гри. А у «Джунглях» та «Людині швейцарському ножі» Ден розриває хронометраж. Непримітність має лише Руперт Грінт. Після Поттеріани актора немає ніде, а там, де є, він не сильно виділяється. Другорядний склад теж не підкачав. Безсмертні легенди Алан Рікман та Мегі Сміт, мастодонти кіно Гері Олдмен та Хелена Бонем Картер. Е, ще потрібні коментарі? Поттеріана брала атмосферою, де кожен герой дійсно перебував на своєму місці, а загальна кількість Оскарів та хітів з акторами кіновсесвіту може зірвати голову. Ніхто ж не думав, що лорд Волдеморт – це також і потенційний начальник Джеймса Бонда. Арії франшизі ми не співаємо, але річ у тому, що той же Драко Мелфой у виконанні друга України Тома Фелтона має в активі два пристойні короткі метри, Офелію та в цілому моцне резюме. Провали дійсно були, але за великим рахунком всі другорядні актори забирали собі весь екранний час як всесвіту Гаррі Поттера, так і за його межами. Настав час поговорити за касові збори. Хай там як, але без грошей жодне круте кіно не гарантує собі продовження. Гаррі Поттер та філософський камінь вийшов у дві тисячі першому році, тому інфляцію теж варто врахувати. Адже дев'ятсот сімдесят чотири мільйони доларів завдяки їй перетворюються у фактично півтора мільярда.
Загальною сумою десять фільмів, зокрема з двома частинами фантастичних звірів, враховуючи інфляцію, отримали дванадцять мільярдів. За іронією, нібито у звірів найнижча каса, проте успіх перших фільмів отримує у середньому солідні один і два мільярда за стрічку. Щодо оригінальності, то Всесвіт обраного, хоч і виглядає успішним проєктом, який зробив себе сам, капітошку йому на голову так і скинули. На це є розумне пояснення, яке озвучимо пізніше. Перші два фільми – найсправжнісінька казка про добро і зло. Далі вже йдуть пригодницькі повісті, які ближче до Ордена Фенікса та Напівкровного принца стають драмою. Ну а фінальні смертельні реліквії більше схожі на трилер. У висновку франшиза розвивалася з кожним фільмом, яка не соромиться змінювати ані жанр, ані манеру розповіді. Гаррі Поттер дорослішав зі своїм глядачем, чим не можуть похвалитися інші франшизи. Поттеріана з дитячої сказки стала страшною війною з купою жертв та сценами катувань. Щоправда, невдала дитина у вигляді фантастичних звірів якраз і псує всю картину, але не критично. Проте істинна потужність кіновсесвіту у шанувальниках, які переглядають кінопроєкти по десятому колу, закуповуються мерчем і грають з дружинами та дівчатами у рольові ігри по франшизі. Це абсолютно нереально виміряти, але хто не рискує, той зрозуміло, що не п'є. На пригодах Гаррі виросло не одне покоління, книги побили всі рекорди продажів, тематичні парки привабливі для народу, а слово «чарівник» найближче підходить до хлопчини в окулярах. Але далі що? Крім вагонів фанатських фанфіків з попаданцями та подекуди найкрінжовішими шиперінгами, світ магії нічим не хвалиться. Він завжди обертався навколо Гаррі, і фантастичні звірі показали, що у розвитку кіновсесвіту Роулінг не сильна. Ані серіалів, ані розширеної розповіді, ані коміксів. Так, нібито можна сюди приписати анонсований ейч бі о серіал, але він планується виключно за ширшими мотивами книжок і тільки. Мільйони хочуть роздягнути Герміону, та чи бачили ви когось у футболці якоїсь команди з квідичу? Гаррі Поттер дійсно зробив потужний вплив на ціле покоління, але не визначний і не остаточний, бо після сьомої книжки та восьмого фільму історію просто звернули. За великим рахунком у цьому винна Роулінг, але то вже не суть. Підбиваючи підсумки, скажемо, що не всі продукти навколо Всесвіту Гаррі ідеальні. Перші три версії ігор для П К виглядали казковою аркадою для дитини, Келих вогню виявився суперечливим, і навіть реалізація тричаклунського турніру розривалася між позитивними відгуками та нещадним знищенням, а п'яту та шосту частини кожен сприйняв по-своєму. Ще більш складно оцінити смертельні реліквії, а Кубок світу з квідичу не виглядає серйозним проектом. Серйозні сподівання були на Хогвартс Спадок, але надмірна захопленість расовою політикою та Л Г Б Т Зокрема, і систематизм Family Friendly не врятували проєкт від критики. Одного лише Омініса Гонта, який виступає прямим пращуром Темного Лорда, зробили занадто дружнім, фактично наплювавши на його родовід та першоджерело. Але це вже тема для інакших обговорень та сюжетів програми «Імперія кіно», яку ми розповімо іншим разом. До нових зустрічей, друзі!